День починався однаково: кава, оновлення резюме, відправка його в безодню HR-відділів та очікування. Очікування, яке ніколи не закінчувалось. Мене звали на співбесіди, дивилися на мій диплом програміста, а потім питали: «А у вас є комерційний досвід?» Це було замкнуте коло. Без досвіду мене не брали на роботу, а без роботи я не міг отримати досвід. Коли закінчились гроші, я продав ігрову консоль. Останніми тисячами гривень я купив собі ламбокс для зйомок та мікрофон. Я вирішив, що якщо ніхто не хоче давати мені роботу, я створю її собі сам. Мене звати Владислав, і я засновник навчальної платформи Codemaster. А ще 3 роки тому я був звичайним безробітним випускником, якого відшивали усі IT-компанії мого міста. Моя ідея була божевільною, але простою. Усі навчальні курси в інтернеті були або занадто абстрактні – вивчи Python за 24 години, або занадто дорогі. Але ніхто не показував, як виглядає реальна робота програміста з її щоденними проблемами, помилками та дедлайнами. Я вирішив стати віртуальним старшим товаришем для таких же, як я. Я створив канал на YouTube під назвою «Щоденник Джуніор». Моя концепція була прозорою та автентичною. Реальні завдання. Я брав тестові завдання, які мені давали на співбесідах, і розбирав їх в ефірі. Не ідеально, а з помилками, гуглінням та криком. О, так ось воно як працює. Жодного фасаду. Я не приховував своїх провалів. Я записував відео, де розбирав свої відмови, аналізував, чому мене не взяли і що я міг би зробити краще. Фокус на кар'єрі. Я не просто вчив кодити. Я вчив, як складати резюме, як вести себе на співбесіді, як відповідати на каверзні питання техліда. Перші місяці були важкими. У мене було 47 підписників, переважно друзі. Але я не зупинявся. Я виклав відео з розбором тестового завдання для великої компанії. Воно було довге, нуднувате, але несподівано його побачив технічний директор цієї самої компанії. Він залишив коментар: «Хлопці, дивіться, ось який має бути підхід до задачі. Хоча він і помилився в дрібниці, але хід його думок ідеальний». Після цього мій канал вибухнув. Це було те саме сарафанне радіо, про яке пишуть у підручниках, але яке мало хто бачив у реальності. Кількість підписників подвоїлась за тиждень. Мені почали писати люди з подякою. «Влад, після твоїх відео мене нарешті взяли на роботу».
Моя бізнес-модель сформувалася природним шляхом. Безкоштовний контент. Як і раніше, я виклав всі свої розбори на YouTube. Персональний коучинг. Люди, які хотіли прискорити свій шлях, почали пропонувати мені гроші за персональні консультації з підготовки до співбесід. Преміум-курс. Я створив невеликий платний курс «Прорив у IT», де структурував усі свої знання. Це був не просто курс по коду, а курс з виживання для джуніора. Партнерські програми, IT-компанії, які бачили, що я готую якісних спеціалістів, почали спонсорувати мої відео та платити за доступ до моєї бази випускників. Через рік мій дохід від каналу вперше перевищив пропозиції, які мені робили на співбесідах. Ще через рік я зареєстрував власну платформу Codemaster, де тепер працює команда з 10 таких же ентузіастів, які допомагають тисячам людей почати кар'єру в IT. Наш річний оборот – мільйони гривень. Сьогодні я сиджу не в офісі великої компанії, а в своїй студії, де записую новий курс. Іноді я дивлюся на своє перше відео з 14 переглядами і не можу повірити, що все це почалося з відчаю та бажання поділитися своїми невдачами. Я зрозумів головне – найцінніший ресурс – це не знання, які є у всіх, а твій унікальний досвід, навіть якщо це досвід провалів. Якщо ти не можеш знайти собі роботу, створюй її сам. Якщо ти не можеш увійти у двері, стань тим, хто будує нові двері для інших. Дякую вам за те, що прочитали мою історію до кінця. Якщо ви зараз у пошуках себе або своєї першої роботи, не здавайтесь. Ваш шлях може початися з одного маленького кроку, з одного відео, з одного поста. Підпишіться на мій блог, де я ділюся не лише IT-лайфхаками, але й історіями людей, які змогли кардинально змінити своє життя. Та обов'язково напишіть у коментарях, з якою найбільшою перешкодою ви стикаєтеся на шляху до своєї мрії. Можливо, саме зараз ми зможемо знайти рішення разом. Ваш досвід може стати натхненням для когось іншого.